Як легально продати криптовалюту в Україні та уникнути проблем з податковою? Якщо у вас є криптовалюта і ви хочете офіційно її продати, отримати легальний дохід, але не знаєте, яку ставку податків оплатити, щоб не мати проблем з податковою, це відео для вас. Отже, є два шляхи оподаткування продажу криптовалюти в Україні. Перший шлях – це шлях цілком підходить податковій. Ви сплачуєте вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб П Д Ф О з отримання доходу від продажу криптовалюти та півтора відсотка військового збору. Такий варіант не викликає жодних питань у податковій. Другий шлях – цей підхід не такий популярний серед податківців, але він існує, і ми його підтримуємо. Ви можете сплатити лише п'ять відсотків П Д Ф О та півтора відсотка військового збору, якщо класифікувати продаж криптовалюти як продаж рухомого майна. Такий варіант потребує детального юридичного опрацювання перед угодою, і ми в нашому маркетплейсі знаємо, як це зробити. Маєте додаткові запитання щодо оподаткування криптовалюти або інші юридичні нюанси? Пишіть слово «консультація» під цим відео чи одразу в особисті повідомлення, і ми вам допоможемо.